І так, вітаю, друзі. Отже, у нас довго не було розіграшів, і врешті з горем пополам викупили бокси. І, відповідно, сьогодні ми розіграємо 0,5 лайткоїна. Сподіваюся, мене цього разу чути, тому що минулі рази були у нас проблеми зі звуком. У мене щоразу нове обладнання, тому от і виходить, що ми боремося зі звуком, щоб він був нормальним, ну, але не завжди в нас виходить перемагати. Ну, отже, треба нам частіше проводити розіграші, а для цього треба, щоб швидше викупалися бокси. Ну, вже маємо те, що маємо. Отже, так, прибираю я заставочку і переходимо на список претендентів. Отже, нагадаю правила. У нас є учасники, всі, в кого є хоча б один бокс, вони приймають участь в розіграші. Розіграш проходить наступним чином. У нас є список. З самого верху ті, хто мають найбільше боксів, знизу ті, у кого найменше. Ми закидаємо список в рандомайзер, змішуємо тричі і з трійки претендентів на третій раз вибираємо переможця. Переможцем стає той, в кого найбільше боксів, тобто хто зараз в таблиці знаходиться найвище. Тобто, для прикладу, якщо у нас буде Сісямба в будь-якій трійці, то він точно буде переможцем, тому що на даний момент у нього найбільше боксів. Якщо ж у нас буде, наприклад, Карбоман, який знаходиться ось на передостанньому місці, то він, в принципі, не має шансів на перемогу, тому що в будь-якій трійці в нього буде, навіть от якщо у нас буде в кінці трійка ось цих учасників, то, в принципі, він не зможе перемогти, в нього буде менше боксів. Тобто, можна сказати, що два останніх учасники, вони не мають шансів на перемогу. Також ви бачите, що в нас є дві групки жовтенькі. Це учасники, які мають однакову кількість. Тобто в цих чотирьох претендентів однакова кількість і в цих двох. Отже, якщо в них, вони попадають в трійку, то переможцем стає той, хто знаходиться вище в рандомайзері. Тобто, якщо, наприклад, у нас буде ось цих три учасники, вони мають всі абсолютно однакові шанси, і переможцем стає той, кого рандомайзер поставить вище. Отже, у нас сьогодні 33 претендента. І починаємо. Так, всіх загрузили. Гейштер Хром 13. Він останній у нас, так, все вірно. І Сісямбо, він чи вона перший. Отже, змішуємо перший раз. Шовгур, Карбонавт, Коваль Даріна. Отже, дивимось. В даній трійці Шовгур був би переможцем, тому що в нього найбільше. Хто там у нас ще? Карбонавт і Коваль Даріна. Ну, Карбонавт у нас тут знаходиться, а Коваль Даріна ось на 23 місці. Тобто вона мала в даній трійці найменші шанси. Ну, але це було тестове змішування. Робимо друге тестове змішування. І в нас трійка Адаменко 940, Шовгур і Невіл. Тобто знову у нас Шовгур в трійці претендентів і знову він найвище. Адаменко 940 і Невіл. Невіл у нас нижче Шовгура, але не набагато, на шостому місці. Отже, як ми бачимо, на двох попередніх змішуваннях був Шовгур, але це були тестові змішування. Зараз ми переходимо до фінального третього змішування. І на ньому вже й визначимо переможця серед трійки тих, хто буде зверху. Отже, мішаємо третій раз. Так, Карбонавт, Мелоді і Десатік Гохініки. Так, Карбонавт тут є. Потім Мелоді. Мелоді вище.
І наш 10 тік. Ой, напишіть в коментарях, як правильно читається ваш нік. Так, ну ось у нас 10 тікер. Тобто у нас переможцем стає Мелоді. І ми вітаємо з виграшем 0,5 лайткоїна. На цьому розіграш закінчується. Всім, кому цього разу удача не посміхнулася, бажаємо, щоб вона посміхнулася наступного разу. Ну і на цьому закінчуємо. До зустрічі!